Вони всі круті, я тобі чесно говорю.
Йдем за рідний край. Йдем за рідний край. В душі кипить вогонь шалений, в руках надії гострий клин. Нам не потрібні полонені. Ми часу зупиняємо плин. Ми йдем на штурм. Йдем за
А ну-ка. Так, що сказав, тільки не нити?
Ти кожен раз свій телефон береш до рук. Дзвінка чи смс мого чекаєш. Я днів тому я обіцяв, що наберу, як тільки нас з позицій поміняють. І сотня в нашім чаті смс пише, що любиш, що з дитям чекаєш, напише, сміючись, чекає пес, та галочки прочитано немає. Ти не хвилюйся, він прийде той день, коли покине на броні ми фронту межі. І смс, кохана, добрий день, тобі покаже те, що я в мережі. Ти сильна в мене, тому не плач. Ти моя гордість, ти мій оберіг. Зараз і за це пробач, та я вже скоро прийду на поріг. Кохана, я зараз в будинку, та, на жаль, цей будинок не наш. Поруч зброя лежить, не дитина, і тут геть нерідний пейзаж. Тут все добре, посилку не треба, так все є, усе видають. Тільки б у вас було мирне небо, тут спокійно ракети не б'ють. Ти не хвилюйся, він прийде той день, коли покинем на броні ми фронту межі. І смс, кохана, добрий день, тобі покаже те, що я в мережі. Ти Сильна мене, тому не плач, ти моя гордість, ти мій оберіг. Зараз не поруч, і за це пробач, та я вже скоро прийду на поріг. А знаєш, кошеня, що зрозумів, вже не турбує давня біль у спині. Я б, мабуть, зараз навіть не кипів з тобою дві години в магазині. Я згоден, щоб ти ковдру забирала і готувати так, як я то міг, щоб ти лише чарівно посміхалась, твоя підтримка не дає упасти з ніг. Ти не хвилюйся, він прийде той день, коли покине на броні ми фронту межі. І смс, кохана, добрий день, тобі покаже те, що я в мережі. Ти сильна мене, а тому не плач, ти моя гордість, ти мій оберіг. Зараз не поруч, і за це пробач, та я вже скоро прийду на поріг. А знаєш, кошеня, що зрозумів, вже не турбує давня біль у спині. Я б, мабуть, зараз навіть не кипів з тобою дві години в магазині. Я згоден, щоб ти ковдру забирала і готувати так, як я то міг, щоб ти лише чарівно посміхалась, твоя підтримка не дає упасти з ніг.
Скажи, Вовка. Как вообще все, да, отличается?
Мені тяжко щось сказати. Ну. Дякую тобі, що ти просто передаєш свої емоції.
Емоції, так.
Це, це дуже круто. Реально.
Смайлик мурашки, так.
Сто відсотків.
Мені дуже просто приємно, що є такі люди, які просто передають.
Ну, я тобі скажу, що це зрозуміють тільки військові, тільки люди, які там були.
Але це для них, розумієш, це для них і.
Е, Це для них ніщо. Пам'ятаєш, як там було сказано, для вас війна тільки з екранів телевізора.
Ні, це для військових, повір, ну.
Це для військових, да, це тільки для військових оце все.
Я ж говорю, що то для них, типа, ну. Коли ти зараз не можеш ковтнути слину, бо, блядь.
Люди, яких чекають.
І коли реально тільки починається пісня, не чути ще слів, в тебе вже мурашки йдуть. От, вибач мені, тут.
Це вчора малий, малий збирав, поняв?
Добраніч.
Сидів вісім років і збирав. Ми не сумуємо.
Ні, тут не сум, тут просто, розумієш, ти зараз от та пісня нагадала повністю, блін, прожитих десять років, типа, і тому це круто. Ну, це емоційно, типа, і для мене це дуже класно.
Так що, Олександр, дякуємо тобі за те, що ти в нас є. <laughs>
Знаєш, просто деякі речі реально вже забулися, і от зараз, послухавши їх, воно, типу, все нагадалося. Типу. Тому, типа, <laughs> ах, не важко тільки то, що під час цих спогадів ти згадуєш тих хлопців, яких вже, на жаль, немає. Але щоб їхня віра жила, ми мусимо боротися і
Ми знаємо, навіщо ми віддаємо життя і ра- ра- ради кого и для чего, понимаешь? И под угрозу ставим свою жизнь, знаем, что не ради кого-то, а ради вот своих детей, своего будущего.
Знаєш, тої відповіді, ну, ми, ми ніколи не будемо знати чіткої, типу.
Сегодня же у нас тоже с утра Зарема позвонила.
Дуже багато зараз, дуже багато.
Да, і немає, і все. Тут були, тут немає, і класні.
О, Віктор Федорович, вітаннячко. Привітик.
Ми навіки запам'ятаємо імена тих побратимів, що не вернуться додому. Їх на коліна не поставила війна. Ішли у бій крізь крики, біль і втому. Ми не забудем, не зітреться їхній слід. В серцях навіки, наче полум'я. Вони з нами, їхній голос не затих. Герої вічні, час їх не зламає. Їх не лякали вибухи гармат, свій щит із гордістю вони тримали. Ще вчора ми ділили каремат, а вже сьогодні, брате, тебе не стало. Ти, мабуть, за столом у Перуна. Ми пам'ятаєм тебе, брате, ми сумуєм. Між нами мить, між нами мить одна. Ти, друже, з неба з нами тут штурмуєш.
Ми переможем і знову згадаєм кожного воїна, кожного з вас, келих за вас, побратими здіймаєм. Слава героям, настане наш час. Ми не забудем, не зітреться їхній слід. В серцях навіки, наче полум'я палає. Вони з нами, їхній голос не затих. Герої вічні, час їх не зламає. Та все життя не закарбує імена, колір очей і гумор ваш цікавий. Стоячи келих, випиваємо до дна. Слава героям, слава, слава, слава.
Навіки слава.
<clears throat> Навіки. Е, так, хтось є дуже приблизно зараз до ноутбука або комп'ютера, тому що запускати, йти, будити трошки немає зараз е, якби натхнення своїх. Якщо е, дивіться, яка історія. Е, зараз в когось є, є е, ноутбук або е, комп'ютер поблизу.
Є.
Знаєте, як скачувати відео з Ютуба через комп'ютер? Е, дивіться, е, пробиваєте в початковій сторінці, ну, типу, в... Так, добре, давайте.
О.
Ні. <laughs> Коли. Блять, ладно, тоді не буду нічого говорити, тому що. Добре, тоді нехай це.
Юлька, у тебе немає ноутбука?
Ну там е, потрібно. Добре, нехай, я тоді не буду навіть е, до нього говорити.
Я реально не зможу.
Ну просто якщо почну говорити, ті ві- відео можуть видалитися.
Ну, це...
<clears throat> Нехай. Е, Запис просто. Запис екрану робити то довго, тому що вони по двадцять хвилин. Добре. Е, най так буде, як у вас справи? Сила і міць, як ви взагалі? Потихеньку найби було, кажу, Закарпаття, я розумію. <laughs>
Як вам це, послухайте, Федорович?
Я, як тільки Олі деталі прийдуть, десь диким полі двигуни загудуть, друкує скиди до смерть гандонів, Оля готує підбій дронів, завжди у чаті і має рацію, приклад дівчатам, її чемність і грація, та лиш розізли і почнеться повстання, друзі, увага, з нами тут Таня. Магніт для русні, три де принтерів, бог, білочоцар, то мудрець і сворог, діалоги з руснею перетворює в п'єсу, всім пригнути коліна, його величність Одеса, мовчазний ад'ютант і кацапів суддя в зборах не дилетант, це не пішка ладдя, покладе на лопатки, покажи лиш кого, так нікому не спадки, бо у чаті Марго. А тепер всім увага, дайте слово сказати.
Хуя собі.
Не смійте стуляти, бо то жінка вогонь, то не руська кастрюля. Приготуйте долоні, всі похлопаєм, Юля. Цей герой за ширми, його рідко побачиш, його іграшки падають на бошки хробачі. Часто бачите спину на ефірах у Олі, в тебе золоті руки, і це твій куплет Коля. Бачив постріли зброї, бачив також руїни, за спиною у нього служба Божа України. Завжди він кудись їде і завжди щось рішає. Цей куплет про друїда, ці слова про Віталію. Двері у кабінет вилітають без скрипу, бо туди залітають. Пан Латиш другим чіпом всі питання рішають, та даремно не скачуть, вони лиш виїжджають. Вже чиновники плачуть, залатає всі рани, хоч болото й пилюка. Тут на ваших екранах наша Настя Зміюка забинтує, зашиє, і ти далі йдеш в картку, тільки хлопчик завиє, Настя зразу посадку складе букви в слова, а слова потім речення. Всім увага в ефірі, творчості забезпечення, вірші пише про всіх, і ніде не дасть клина, поетеса із літ, наша пані Галина. Ветеран і мужик просто кльовий, повар і волонтер, ці слова всі про Вову. Вийшла їжу майно та додасть турнікети, щоб подовше русню пакували в пакети. То уважна людина невідомої статі, не заблоче скотину, має нерви канати, тиха й мирна на вид, жалить нему воса, усіх чатів адмін, стережись три ікса, не пластичний хірург, та не будь з нею грубим, жінка мов мій хірург.